Олександр Карбула, 69-й, Сергій Козін. Під 14-м, а зараз Гнідаш. А зараз Гнідаш забиває і всі. Вже трішки нижче взяв приціл. Я так розумію, третій удар буде точно в площину. Олександр Карбула. Кута. Та зірка команди TOZO-PRINT. Гравець, який тільки в цьому сезоні почав виступати за Тозо, Іван Ткаченко. І шукає кому віддати передачу. Микола Соколовський. Соколовський проти Брусюка, який так за футболку десь. Це в захист. Великий обмін, чудова робота виконує п'ятий номер Тозо, насправді. І його ці перехоплення, відбори м'яча є надзвичайно важливим. Аби відправляти м'яч у сітку воріт Івана Ткаченка і робити рахунок нічийним. Ярослав, удар, стійка! Доторкнувся, доторкнувся, доторкнувся. Іван Ткаченко парирував Олександр Шкрет, працює проти Ярослава Прокопенко. Шкрет, здорово обігрує Шкрет, Шкрет і простріл. Діяти, знаходить він вдало Віталія Харченка, Прилипко, треба підійматися. Зараз Віталій Харченко в дальній кут, Шкрет. Шкрет зрізав м'яч у власні ворота. Зараз Олександр Шкрет. Старовойтова, якому зараз комфортно розташовуватись в рамці, в затінку перебуває Старовойтов, на відміну від Але ж не гра не проходить з боку Івана. І зараз Джарти. Джарти Миколі Соколовському, який підхопив м'яч і віддав назад на Ткаченко Івану. Мельник. Мельник, Мельник, удар. Дійсно, Ван Гог. Анатолій Домбровський.
Пише картину для команди Тозо. Домбровський! Харченко, удар, Ткаченко двічі врятував Роман Бардій, удар заблокований Соколовський. Соколовський на підбиранні, Соколовський, удар Старового. Пресингом Макарова, Харченко ставить спину, але не намагається навіть пробити через себе. Олександр Карбула. Карбула ризиковано зараз м'яч втрачати. Карбула з носка. Кікер Віталій Харченко спочатку не вгледів. Макаров залишає м'яч для Тозо. Макаров. Сергій Макаров на дальню. Соколовський головою. Тозо попереду. Микола Соколовський зараз на дальній сітці. Готується зараз скидувати аут. Прилипко. Прилипко на Гнідаша. Гнідаш, удар! А заключно 12 хвилин зустрічі. Команда в червоному лише б мріяла зіграти за бронзу, але ж по ходу сезону все змінюється. Ця передача не проходить. Віталій Харченко в захисті постав спину постав. Коваленко. Удар по ворота. Олександр Лисюк. Зараз забрав м'яч до рук, перевага в один м'яч. Зберігається, часу все менше, менше. Соколовський не програє. Олександра Шаповала зараз забив ще один м'яч. І для того все значно простіше. Сергій Мельник на Анатолія Домбровського. Домбровський! Будувати атаку зараз Домбровський. Домбровський, він швидше є за Іщенка. Домбровський, Мельник і під ним. Анатолій Домбровський на позначку. Анатолій Домбровський. Пензлик в його руках для команди Тозо-Принт. Старовойто. Старовойто проти Домбровського. Домбровський малює цифру 3 в графі забитих голів команди. Харченко. М'яч в нього в руках був майже Гнідаш. Гнідаш переправив. Гнідаш, який зараз на вболівальниці все так. Побореться за золоті нагороди, а Кікер з'являється в поєдинку за бронзу.